Вітаю вас на каналі про інвестиції. Сьогодні поговоримо трошки про різницю в податкових резидентствах та які бонуси ви отримуєте, якщо ви проживаєте фактично за кордоном і змінюєте податкове резидентство на країну перебування. Отже, яка ситуація зараз для громадян, які знаходяться в Україні, які є податковими резидентами України? Для прикладу, візьмемо інвестицію в тисячу доларів, яку ми розмістили на початку року за курсом тридцять вісім гривень у ес енд пі. Будемо розглядати зростання активу всього лише на десять відсотків. Так, в останній рік він зріс на тридцять два відсотки, але ми не будемо розглядати такі випадки, ми подумаємо про більш консервативний підхід. На виході в кінці року, якщо ми беремо і фіксуємо курс за сорок один і два, ми отримуємо в гривні прибутки в розмірі сім тисяч триста двадцять гривень. Із цих семи тисяч трьохсот двадцяти гривень наша податкова попросить нас сплатити податок. Там буде дев'ятнадцять відсотків податок на доходи фізичних осіб інвестиційний, а також п'ять відсотків військового збору. Отже, загальна сума оподаткування буде тисяча сімсот п'ятдесят сім гривень. Після сплати податку у нас залишиться на руках сорок три тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, що відповідає тисячу п'ятдесят сім за оцим от курсом, який є на сьогодні по ен бе у. Хоча реально ви його купити не зможете, але це окреме питання. В такому розрахунку ми отримуємо п'ять і сім відсотків річних. За мінус інфляцію в ю ес ді в два і сім долара ми отримали можливість побити інфляцію на три відсотки, що в принципі непогано. Але розглянемо альтернативний варіант. Якщо ми змінюємо наше податкове резидентство, до прикладу, на Польщу. В Польщі у нас буде трошки інша ситуація по оподаткуванню. Там ми фіксуємо так само курс, але ми фіксуємо курс в злотий. Відповідно, на перше січня двадцять четвертого і на сьогодні різниця в курсі злотого майже немає. Там три дев'яносто три долари або три дев'яносто чотири долари. Податок на доходи при інвестиційній діяльності у них називається як податок на біржову діяльність, і він складає дев'ятнадцять відсотків. Після сплати податку трошки більше восьми, і це б'є інфляцію на п'ять і три відсотки, це тобто ще трошки більше. При інвестиціях у Чешській Республіці у вас є невеличкий бонус, що ви будете оподатковувати саме різницю між покупкою і продажем активу за курсом на день продажу. Тобто не суттєво в плані різниці між курсом долара до крони дохід або збиток, який ви отримали саме на доларові активи. Тобто курсової різниці у базі оподаткування немає взагалі. Причому не суттєво, що ви купили євро, що ви купили на китайському ринку за гонконгський долар, ви купили за американський долар, чи австралійський, чи канадський, не суттєво, у вас не буде курсової різниці. Ви будете отримувати саме ті доходи, які ви отримуєте в валюті, в якій ви інвестуєте. Оподатковувати ви, безумовно, будете це вже з перерахунком на курс на момент, коли ви вносите це в податкову чи на момент продажу. Це треба уточнювати у вашого податкового консультанта. Але в цілому ви отримуєте тут після оподаткування п'ятнадцять відсотків вісім цілих п'ять десятих відсотка річних по долару, без прив'язки до курсу до місцевої валюти. А також додаткові бонуси, які ми отримуємо, якщо стаємо податковими резидентами Чешської Республіки. До ста тисяч крон еквіваленту, якщо у нас доходи від продажу цінних паперів на суму менше ста тисяч крон, це трошки більше чотирьох тисяч доларів, ми застосовуємо пільгову ставку податку у нуль відсотків. Якщо протягом цього року ми продаємо активи, які у нашій власності знаходяться більше трьох років, пільгова ставка податку, яка застосовується, нуль відсотків. Виходячи з цього, для індексного інвестування, наприклад, в той же В О О, якщо ми не будемо продавати актив протягом трьох і більше років, то ми отримаємо можливість capital gain під нульовий відсоток податку. Пишіть у коментарях, які податкові юрисдикції розглядаєте для себе та які можете отримати вигоди від того, як змінити податкову резиденцію. Буду читати всі коментарі та на всі відповідати.